Чого треба?
Повідець.
Заходь. Ногами не човгай. Давай сюди. Новенький чи що? Чи я тебе... От була у мене незабутня людина. Соловей звали. І працювати з ним було приємно, і випити цікаво. Загинув, шкода.
Не збирався. Я взагалі що.
Знаю я, що до чого ти. Перша у мене безоплатна, а питимемо разом на місці. Пляшку візьми в моїй лабораторії. Там, по коридору. Така мікстура до скону не забудеш. Або навпаки. Ну що ж, нумо дегустувати товар. По одній бахнемо. А там уже й обговоримо, скільки, кому і за якою ціною. Ну, за початок співпраці.
Ну давай. За співпрацю.
А, навіть не скривися. <laughs> Мене таке пацаняче хизування не вражає. Пити треба з душею та серцем. Ось так. Так, а про що ми там? Ще по одній?
Горілка мене не цікавить.
Людина без інтересу до горілки не має інтересу до життя як такого. Чим тоді вона живе? Як їй довіряти? А головне, на що взагалі з нею пити? М?
А щодо нашийників, більше не принось мені їх. Лавочку закрито. Нащо мені стільки нашийників, якщо немає повідця? М? Перспективний був проєкт. Тут його і пом'янемо. Випиймо, сталкере. М?
Про який проект ти говориш?
Так я ж сказав, повідець. Проєкт контролю мутантів. Наліпили купу потвор, тоді створили інструменти, щоб керувати ними, ну і раптом що вбивати. Але з останнім, як ти розумієш, обісралися. Після заморозки проєкту всі мутанти у нашийниках мали б померти мирно у своїх клітках, а не роками сталкерню з зоною ганяти. От такий був перспективний проєкт. Дійсно, обіцянки, знаряддя розчарування. Ось і вип'ємо за це, сталкере. М?
П'ємо, звісно.
За концептуальне мислення.
Ага.
А якщо людина міра всього, то міра, щоби стати людиною, три чарки цієї чарівної горілки. Тож давай вперед, питай, поки я добрий.
Ну, розкажи тоді, як знищити фантоми та впоратись з тим, хто створює наведені ілюзії.
А, в очах двоїться. Так це від горілки пальоної. Мою бери. Вона допомагає не лише від радіації.
Я був тверезий, коли бачив, як людина створює фантом.
А я от був тверезий, коли бачив докази, що це неможливо. Але хто я, щоб забороняти тобі жити в ілюзіях? Ну, якщо так хочеться, пхай дупу до X5. Туди, де увесь цей цирк робився, і шукай там креслення придушувача. Він має допомогти тобі. А горілка все одно скінчилася. Тож ходімо, вручу тобі ключ-картку. Нашийники були грубим інструментом, а ось придушувачі, щоб гасити їхні здібності, це хитріше. Десь вона у мене була.
Це не те, це сміття. О, огірочок. На потім.
Огірочок.
Бля! Ти куди? Сука! Артефакт з апарата вискочив. Лови його! Лови! Ліворуч! Ой, праворуч! Оце ти, сталкере, меткий. Лишай собі, заслужив, немов куля за цим артефактом. А ключ-картку від X5 я таки віддав Щербі. Ось тому і не люблю я тих, хто не п'є. Дочекався, поки я буду у хорошому настрої, і... Слухай, хочеш придушувач? Сам з цим понурим аспірантом балакай. Він десь на агропромі засів, ближче до X5. Ну, четверту. На удачу!